Ну що, друзі, місто Львів, сходи, які ми змонтували на квартирі на останньому поверсі. Коротко ділимося з вами. Дивіться, сходи, місто Львів, квартира. Ну що, друзі, от ми і у Львові на квартирі, то, що вам сказали, презентуємо нові наші сходи, які ми змонтували під ключ на другий поверх восьмого поверху квартири. Коротко про даний конструктив. Ось такого типу надзвичайні дерев'яні сходи, які підібрав для себе наш клієнт. Якраз завершуємо даний конструктив. О, тут є наш майстер Сашко.
Всім привіт.
Вітаю! Ну що, як? Все добре?
Що, слава Богу, все добре.
Слава Богу. Що можеш сказати про дані сходи? Сподобались тобі?
Як варіант для таких сходів, де мало місця, супер.
Де мало місця. А що тут було? Розкажеш про сходи? Тут були металеві сходи, так? Металева конструкція.
Металевий конструктив, який не був правильно і приварений, дуже нюансів було багато.
Так.
А так як нюансів було багато, то ми вирішили його.
Чудово. Зробили підшивку. А ну давай відкрий нам підшивку. Як так. Багато простору, підшивка лівої сторони, Ч П У балясини по периметру стовп. Саша, дякуємо тобі за роботу.
Хай служить.
Хай служить. Дякую, Олександр, наш майстер. Щиро дякую. Друзі, ну що, як завжди, звертайтесь, команда TWood, зробимо, змонтуємо сходи, які будуть вас радувати і ваших рідних багато років. Дякую і бажаємо нам миру.